Усім привіт, народ! Сьогодні хочу показати вам не свій повтор, а реплей від підписника. Дуже класний бій по отзивам, ну, в чаті на стрімі там тиждень тому мені підписник розказав про цей бій, скинув мені його реплей в Discord, то я вже, ну, нібито трошки знаю, що тут буде, але ще не бачив. Тож ми маємо FV 304, прекрасна арта 6 рівня, на якій у нас три позначки. Тобто пан Сергій дуже потужний гравець. Він любить брати позначки у нас. Нещодавно казав, що на 261 взяв 90 плюс. Ще до трьох міток не дійшов. Але ми вже маємо на увазі, що це дуже сильний гравець. Три мітки на FV 304 також дуже класно. Граємо на топовому обладнанні. Боновий досил. Тільки трофейні механізми наводки і бонова вентиляція. Тож майже повний фарш. Залетіло пробиття по AMX 1357 на 525. Шикарно. Бачите, кидає так, ніби трошки на артлампу. А воно не завжди виходить. Танки дивно себе поводять, якщо чесно. Ай-яй-яй, не вбив. Мабуть, ЛТГ відсвітився. І тому AMX 1357 від'їхав назад. Вже не стріляв більше. Так, добили ЛТшку, а ми добиваємо Е25. No. Але доб'єм. Доб'єм? А ну давай зараз. Хорош. Красунчик, 50 урона. Копілку. Далі граємо на мала аптечка, малий ремкомплект, плюс допайок. Все як Нормальні статісти робимо. СТРВшка. Ну, такий танчик ми маємо пробити. Мабуть, Сергій грає без модів. Тому, коли включається альтернативний приціл, не дуже гарна картинка. Якось ми дуже близько. А ну-ка. Чудово, 463 в корму. Якось я подумав, що проб'єм, і ось пробиття заходить. КВ-1С. На бок упаде. No. А чого то я думав, що на бок упаде? Я взагалі бачив багато прикладів, коли тут саме переверталися. Блайндиком зайшло. У мене немає скріншота результатів бою. Але ось, давайте потім у висновку добавимо 100 урона. Наприклад, 100. Лео не влучаємо. Вертаємось на КВ-1С. Проб'єм. 76. Так хотілося, щоб воно залетіло йому в кришку. На башту з пробиттям. А ну-ка. І снаряд дуже класно упав. Прям летів в КВ-1С. Але ось. Тіпа, здається, гусля знялася та поїхав. Та невже? Друге пробиття по СТРВшці. Нам не показував навіть, що взагалі є простріл. Ну це, думаю, через модик. Замітили такий маленький сплеш у FV 304, що навіть бочки не зламалися. Нас світить чопер. Біжи, біжи, біжи. Yes, ми в безпеці. Наш герой одразу зрозумів, що його зараз буде світити чопер, і почав тікати. Красунчик.
Мало не помилився, в чопера не зайшов постріл, мабуть, кинув без зведення вертуху. Ну, я би, мабуть, також довів до самого останнього моменту. І мене би також підсвітили. Я б, мабуть, ще й довше намагався б того КВ-1С вдарить, А43 вдарить, чи там Лео був. Я би, мабуть, ще довше. І дочекався би чопера. А ви гляньте! Пан Сергій не чекає, поки чопер заїде в корму. Пан Сергій бере й тікає. Ой, хорош. Ой, хорош. Став і зводиться одразу. Дуже правильно. Чопер заїхав в корму нашому Хумелю, лишив того живим. Як? Не розумію. 197 з підпалом? Ха-ха! Автоматичний вогнегасник на чопері. У мене також оця біда. Завжди у суперника автоматичний вогнегасник. Задовбали. Залітає навіть в піксель, там тільки що 150. І ще йому 200. Хорошо. І Хумель, також красунчик, перед тим як в ангар відправитись, тичку на 280 дав. Ой, а ось цього я би не робив. Дерева ламати в такій ситуації не дуже гарна ідея. По-перше, ялинки тебе і так дуже гарно захищають. Їх ламати не треба. По-друге, чопер може побачити поломку і вдарить по поломці. А ну-ка. Ай-яй-яй. Під'їхав пан Сергій дуже близько до А43, не зміг перекинути через хатинку. Хорош! Їде світить, бачите? Здається, Ягпантера АФКшить. Ігл пише в чаті, що Ягпантера АФК.
Моя подяка.
Ха-ха, моя подяка.
Що, ми підсвітилися чи ні? Підсвітилися. А 43 дає віртуху. Не влучає. У нас є час отримати тичку. І на автоприціл їй дать. Хорош. Я так само роблю. Пан Сергій дуже класно грає. Здається, М44 арта АФКшна. Бо не стріляла вже давно. Та й тільки що у неї був гарний шанс. А вона постріл не дала. Йо-майо. Ягдпантера так стоїть, що навіть не світить. Це ми тільки що підсвітили чопера. І ми тікаємо. От же безполезне яке. Ой, тікати треба. Чопер взагалі не звертає увагу на Ягдпантеру. Хорош. І біжим, біжим, да? Біжим? Біжим? Втік! Втік! <laughs> Хорош! І що у нас далі буде? А, я знаю, що буде. Він писав. Він писав в чаті, що буде. Зараз хочу глянути, як це насправді відбуватиметься. Насправді Ягдпантера могла би підсвітить. Так що правильно, що FV 304 тікає. Ну, герой відео. Може, чопер об'їжджає по баски і виїде на центр карти. На F-лінії. Хоча він повільний. Мабуть, арту там шукає. Опа! Захват. Він казав, що захват збив. Неймовірно офігенним блайндом. Ану, покажіть. Та невже? Та невже? Невже, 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 невже. Невже? Ні. Йо-майо! Це йшло. Так, це ми зараз зробили чопера шотним. І в нього має бути менше 200 хп.
Оце крутяцький бій. В соло на FV 304. З перекатами туди-сюди. Спочатку так трошки на лампу перевірив, його не вдарили. Тоді назад відкатив, щоб взяти розгін. Взяв розгін, з'їхав, переїхав за камінець інший. М44 по нам не стріляє, все-таки АФКшить. Хорош. Наскільки я пам'ятаю, Сергій казав, що чопер втопився. Чи розбився. Ну, по тому, як чопер поїхав тільки що, дуже схоже на те, що буде самозатоплення. Так. Самозатоплення. І ми будемо їхати за артой, давайте я пропущу трошки. Так, під'їжджаємо. О, вона прям тут. Під'їжджаємо до М44. Беремо її на автоприціл. Постріл. Вона АФКшить, але ми від гріха подалі закатуємо її в спину. Чудово. Дуже шикарна, правильна гра від пана Сергія. На жаль, нагадую, у мене немає скріншота з результатами, але ми пам'ятаємо про блайнд в КВ1С. Пам'ятаємо блайнд в Чопера, тож можемо припустити, що десь 3100 урона, да? 3100. Це виконана моделька на основний калібр. Це дуже класно затащений бій. До речі, гляньте, як Пантера на мінімапі почала їхати в кінці бою. Тож, дуже класний бій.